Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хто тільки не заробляв на українцях під час війни. От подивіться мені в очі, я ж їх ніколи не відвожу. І скажіть, хто на вас не заробляв? Влада, чиновники заробляли, депутати заробляли, поліцаї заробляли, ТЦКшники заробляли, прикордонники заробляли, лікарі заробляли, вчителі заробляли на ваших дітях. На українці, на українцях заробляють усі, на простих українцях заробляють усі, кому тільки не лінька. Ну і Верховна Рада вирішила, ну давай ми ще заробимо на українцях. Не хочете служити в З С У? Плати гроші. Економічне бронювання розглядається в Верховній Раді. Однією з умов економічного бронювання є зарплата українця тридцять п'ять тисяч гривень в місяць. І від цієї зарплати будуть відраховувати на Збройні Сили України. Але хто з українців заробляє тридцять п'ять тисяч гривень чистої зарплати? Скажіть, будь ласка. От хотів би в коментарях, якщо люди під цим відео будуть писати коментарі, хай хтось напише, може він заробляє тридцять п'ять тисяч гривень, простий українець, селянин, робітник, інтелігент, заробляє таку зарплату. Для мене це космічна зарплата. Не знаю, як для кого. Ви знаєте, однією з запорук перемоги України, на мою думку, є те, що на фронт повинні йти всі. І бідняки, і головаті. А от бідняками, так, у бідняків одна доля. Йди на фронт або каліка, або мертвий. А головаті вже не знають, як ще і під яким, під яким поводом здерти з українця простого гроші, навіть за його смерть. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Егор Кравцов, дякую, до нової зустрічі.